Середа, шістнадцяте серпня, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне.
Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Постраждали Нікополь і Марганецька громада. Завищені тарифи на евакуацію авто у Дніпрі. Антимонопольний комітет виявив порушення. Відкриття фестивалю української драматургії у театрі Шевченка стало подією культурно-мистецького життя Дніпропетровщини.
Більше актуальної інформації далі, тож не перемикайтесь. Ввечері ворог атакував Нікополь, рано вранці вдарив по Марганецькій громаді. Бив з граду та важкої артилерії. До населених пунктів прилетіли з десяток боєприпасів. Місцеві не постраждали, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши іранські дрони «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Окупаційні війська атакували портову інфраструктуру Одещини силами та засобами повітряних сил. Знищено тринадцять ворожих Б П Л А у межах Одеської та Миколаївської областей. Крім того, протягом доби ворог завдав понад сорок ракетних та майже шістдесят авіаційних ударів, здійснив тридцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби відбулось близько тридцяти бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала сім ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс та ще один важливий об'єкт противника. Про втрати ворога далі. Протягом доби Збройні сили України ліквідували шістсот п'ятдесят осіб окупантів, тридцять одиниць автомобільної техніки та двадцять чотири артилерійські системи ворога. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу двісті п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот сімдесят осіб, танків – понад чотири тисячі триста одиниць, бойових броньованих машин – вісім тисяч триста вісімдесят, засобів протиповітряної оборони – чотириста вісімдесят п'ять, безпілотників оперативно-тактичного рівня – більше чотирьох тисяч, крилатих ракет – понад тисячу чотириста.
Синельниківський, Нікопольський та Новомосковський райони успішно завершили збір ранніх зернових. Впоралися попри сусідство з лінією фронту та постійні обстріли. Спільний здобуток трьох районів – понад два мільйони тонн озимої пшениці, ячменю, гороху, більше ніж триста тисяч тонн ріпаку. З першого врожаю хлібороби Синельниківщини випекли символічний коровай та вручили начальнику Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергію Лисаку. Дніпропетровщина готується до опалювального сезону, у тому числі і за підтримки міжнародних партнерів. Завдяки закордонним донорам важливі об'єкти забезпечують генераторами. В області продовжують втілювати і проєкти з відновлення водопостачання в районах, які постраждали від підриву ворогом Каховської ГЕС. Про головні події, що відбуваються наразі в регіоні, розповів заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Максим Безпальчук.
Незважаючи на тяжку безпекову ситуацію, область продовжує жити і розвиватися. Перейшло в активну фазу будівництво хірургічного комплексу для однієї з лікарень області, тієї, де рятують найважчих дітей та дорослих, зокрема постраждалих через війну цивільних. Вже заклали фундамент, передбачена десятиповерхова будівля. Загалом вона вміщатиме понад сто ліжок, всі палати будуть індивідуальні. Також Дніпропетровщина продовжує опікуватися відновленням трьох сіл в Херсонській області – Бобровий Кут, Ольгине та Старосілля. Така співпраця – частина проєкту, ініційованого президентом України «Пліч-опліч». Визначені першочергові об'єкти для ремонту, аби мешканці сіл скоріше повернулися в свої будинки та до нормального життя. В планах відновити оселі людей та соціальну інфраструктуру. Станом на зараз в роботі майже два десятки житлових будинків. Область продовжує підготовку до опалювального сезону. На сьогоднішній день ми маємо рівень підготовки – це шістдесят п'ять відсотків. Завдяки закордонним донорам продовжуємо забезпечувати важливі об'єкти генераторами. Продовжуємо втілювати проекти з відновлення водопостачання в районах, які постраждали від підриву ворогом Каховської ГЕС. Їх фінансуємо з державного, обласного та місцевих бюджетів. У Криворізькому районі закінчується прокладання трубопроводу для підживлення південного водосховища з Кресівського. У Грушівській громаді роботи вже фінішували. Новий трубопровід забезпечив водою майже сорок тисяч мешканців регіону з двадцяти населених пунктів. Також у районі централізованою послугою і місто Кривий Ріг, Апостолова, Лозуватська та Широківські громади. За графіком послуга подається у Зеленодольській, Софіївській та Вакулівській громадах. У Нікополі та Покрові водопостачання відновлено. У Червоногригорівській громаді система працює понад вісімдесят відсотків. Там облаштовуватимуть ще одну нитку трубопроводу для збільшення тиску в мережах для нормативних показників. У Марганці прокладено майже вісім кілометрів нового водоводу, монтують насоси та напірний колектор. Загалом зараз працюють сто п'ятдесят сім пунктів роздачі питної води, здійснюється щоденний підвіз.
Також реконструюємо водогін у Кам'янському районі. Довжина майже тридцять кілометрів. Він забезпечить понад сорок тисяч населення якісним централізованим водопостачанням.
Продовжуємо інформаційний випуск. Антимонопольний комітет України оштрафував комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста Дніпра» за порушення чинного законодавства. Це підприємство надає послуги з евакуації авто. Більш детально розповість моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
У серпні тимчасова адміністративна колегія Антимонопольного комітету України оштрафувала комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради» на шість мільйонів чотириста тисяч гривень за порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Про це повідомила прес-служба Антимонопольного комітету України. У рішенні зазначено, цитую, «Транспортна інфраструктура міста є єдиним підприємством у Дніпрі, яке надає послуги евакуації авто на штрафмайданчик спеціальним автомобілем. Комітет виявив, що комунальне підприємство встановило завищену вартість евакуації водіям. Зокрема, підприємство необґрунтовно включило до калькуляції вартості послуги суму амортизаційних відрахувань на автоевакуатори, придбані коштом міського бюджету. Сума за евакуацію авто становить від двох тисяч ста до двох тисяч чотирьохсот гривень. Фахівці антимонопольного комітету встановили, що вона завищена на двадцять відсотків, оскільки складена необґрунтовно, тож дніпряни сплачували зайве.
Ні, ну це, да, це багато, звісно, п'ятсот гривень це занадто. Все таки це багато, що.
На кожній евакуації.
Ага, це дуже, ну, я вважаю, що це багато. Крім того, що положено, ще зверху п'ятсот гривень, ну це дорого. Я, мені не подобається це, кажу чесно. Тим більше комунальне підприємство, воно должно більше за громадян дбати, щоб їм навпаки якісь пільги були, щось зручності якісь були. А вони навпаки гроші на цьому заробляють. Це комусь на лапу, скоріше за все, йшло.
Та більше за пересічних дніпрян обурені таким фактом власники транспортних засобів, авто яких евакуювали або були свідками подібного.
Я це читав, але більше інформації, ну, багато не знаю про це. Ну, це да, це ну, неправильно, я, я так рахую. Вони так стараються евакувати, коли людей нема поруч, і, ну, і водія немає. Вони це швидко роблять. Я навіть засікав, вони десь хвилин за дві забирають машину. Реагувати неможливо водію. Евакуатори стоять недалеко, визивають, вони його швидко за дві хвилини забирають і уїжджають.
Бачив, да. Ну не дуже приємно. Приходиш, а твоєї автівки немає. Правильно? Ну, як люди будуть на це реагувати?
Представте, ви прийшли, а машини немає.
І ще й сплатити на...
Ще й сплатити треба.
Антимонопольний комітет України зобов'язав ка пе «Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міськради» знизити ціни на евакуацію автівок на штрафмайданчик протягом двох місяців. Нагадаємо, нині ця послуга у Дніпрі коштує від двох тисяч ста десяти до двох тисяч чотирьохсот десяти гривень. Плюс власникам евакуйованих транспортних засобів доведеться ще заплатити за перебування автівки на штрафмайданчику сто сорок чотири гривні за добу, а також штраф за порушення правил паркування шістсот вісімдесят гривень. Якщо подивитись на звіти інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради, вони відзвітували, що на штрафмайданчик у Дніпрі було евакуйовано лише у травні шістсот тринадцять автівок. Нескладні математичні розрахунки свідчать, що за це було переплачено більше трьохсот семи тисяч гривень. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини D один.
Як ми вже повідомляли, поліція Дніпра відкрила кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками лікарні імені Руднєва. Після проведення операції помер одинадцятирічний хлопчик. Також післяопераційні ускладнення виникли ще у п'ятьох дітей та п'ятьох дорослих. За їх життя нині борються лікарі. У лікарні Руднєва зупинені всі операції, ведеться лише амбулаторний прийом. Тривають слідчі дії. Працює також комісія Міністерства охорони здоров'я. Колектив лікарні зацікавлений в оперативному розслідуванні трагічної ситуації із пацієнтами. Йдеться на сайті лікарні Руднєва. Кримінальна хроніка. Привласнив понад два мільйони гривень. Поліцейські Дніпра викрили шахрая. Представляючись досвідченим підприємцем, злочинець пропонував потерпілим послуги оптової торгівлі побутовими товарами. Обіцяв придбати товар за цінами, які є значно нижчими за ринкові. Однак вже в момент передачі грошових коштів чоловік мав на меті заволодіти чужими грошима, а зобов'язання з купівлі побутової техніки та подальшої її передачі замовнику не виконувати.
Жертвами шахрая стало троє місцевих мешканців міста Дніпра. Слідчими повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, становить до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Поліція Дніпра звертається до громадян та просить бути обачними під час здійснення покупок в мережі інтернет. За допомогою пошукових систем перевіряйте номери телефонів, вказаних в оголошенні, відгуки про продавця та товар. Можливо, вже хтось став жертвою шахраїв та хоче попередити про це інших потерпілих. Зберігайте електронне листування та документи, які були надані продавцем. У разі, якщо ви стали жертвою шахрайства, звертайтеся на спецлінію сто два.
Національне антикорупційне бюро України і САП завершили розслідування за підозрою колишнього виконуючого обов'язки гендиректора Д П «Вугільна компанія Краснолиманська» у завданні майже чотирьохсот мільйонів гривень збитків. Держпідприємство реалізовувало приватній компанії-посереднику сімсот п'ятдесят шість тисяч тонн вугілля за втричі нижчою ринковою ціною. Через цю схему Д П недоотримало потенційний прибуток. У результаті розслідування завдання ще більшої шкоди державі було зупинене. Із Флориди з любов'ю поліція Майамі передала понад сто одиниць конфіскованої стрілецької зброї українським патрульним. Раніше її знищували, а тепер передають нашим правоохоронцям. Це перший подібний випадок, але точно не останній, кажуть американці. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Тут представлені глоки. Е, зараз це сімнадцята, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцята. Так? Є, є, да, є маленькі ось такі компактні для скритого носіння.
А також штурмові гвинтівки, карабіни та навіть автомати Калашникова. Народний депутат Сергій Іонушас розповів нам, що разом зі своїм колегою Мар'яном Заблоцьким лобіювали це питання майже рік. Для цього довелось навіть змінити українське законодавство.
Юридично це була надзвичайно складна процедура, тому що жодного разу такого не відбувалося. В С Ш А конфісковують зброю, забирають злочинців, далі передають на благодійний фонд, далі він має підлягати експортному ліцензуванню, далі це все має проїхати транзитом Польщу, в'їхати в Україну і передатися.
Основний, так би мовити, мотив передання цієї зброї – це допомога від поліцейських Сполучених Штатів безпосередньо поліцейським в Україні. Це гарний приклад дружньої співпраці.
Цю зброю конфіскували у американських правопорушників у Флориді, а передати приїхав прямо з Майамі представник ініціативи «Зброя для України» Кен Рассел. Жартує, що американські злочинці теж інколи бувають корисними. Хочу подякувати всім злочинцям міста Майамі, які також жертвували свою зброю, щоб вона могла опинитись тут. Зазвичай її знищують, а цей випадок створює прецедент, коли така зброя може слугувати високим цілям у світі. Всього у першій партії сто одна одиниця напівавтоматичної зброї. Її передадуть поліцейським Київщини, але наступні партії поїдуть уже в інші міста, розповідає заступник голови Національної поліції України Геннадій Федорюк.
Знищили, а надалі надали для потреб. Цю зброю отримують поліцейські для забезпечення правопорядку на території міста.
На цьому не зупиняться. Уже наступна партія буде в рази більшою, розповідають учасники. Планують озброїти сучасними гвинтівками тероборону Ірпеня.
Буде другий крок. Ми плануємо, що це буде в вересні місяці. І тоді територіальна оборона Ірпеня, хлопці будуть отримувати нові гвинтівки.
Інші міста тепер можуть просто відкопіювати процедуру, бо знають, що вона працює, існує, і я впевнений, що таким чином буде в Україну передано Точно десятки тисяч, але я надію, що мільйон одиниць зброї.
Я не розмовляю українською, але тепер ми всі українці. Слава Україні!
Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
На Дніпропетровщині розпочався фестиваль сучасної української драматургії «Дніпро Театр ЮА». Вистави представляють п'ять театрів з різних міст країни. Вперше на своїй сцені гостей приймає Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. На відкритті побував мій колега, журналіст Павло Живєтєв.
У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка відкрився фестиваль української драматургії «Дніпро Театр ю ей». Це по-справжньому подія великого мистецького масштабу. Протягом п'яти днів глядачі на сценах театру зможуть побачити виступи п'яти різних колективів, п'яти різних труп і п'яти театрів з різних міст України, в тому числі і з тимчасово окупованих територій. Зустрічала відвідувачів на вході театру ярмарка виробів народно-прикладного мистецтва наших майстрів, щоб познайомити гостей з інших регіонів України з надбаннями Січеславського краю.
Ну, бісер плетіння, пенічкоплетіння, ну і вироби мої конкретні. Вироби ручної роботи дуже ціняться, дуже колоритні є. Можу вам навіть сказати, не то, що колоритні, а дуже-дуже гарні. І прикраси, це українські прикраси, найгарніші, я думаю, і для жіночок, і для чоловіків.
Представляємо квіти України. Це квіти, які є в оселі кожного українця. Ми просто зображаємо їх в бісероплетінні. Тут кожен рисунок по-разному плететься. Треба мідь підбирати, бісер підбирати, качество, щоб було душі приємно.
Дуже популярні зараз, якщо звернути увагу на наших навіть зірок, політиків, всі в герданах, усіх силянки, етнокольє, зараз он, всі рекламують Ольга Сумська, дуже багато зірок, вони усі прикраси етнічні, отакі кольє у них, отакі силянки, гердани, зараз дуже...
І справді, нам є чим пишатися, а ще нашою гостинністю. На вході у фоє всіх гостей зустрічали хлібом, сіллю та працював оркестр театру.
На другому поверсі відвідувачів чекала виставка фотокартин та майстер-клас із петриківського розпису задля підтримки та популяризації наших традицій.
Це дуже важливо підтримувати старі традиції, те, як нас навчали наші майстри, продовжувати ці традиції, передавати це діткам і вкладати в це сенс. Тому що кожен елемент, він несе певну свою символіку. І сьогодні в нас також представлені така певна листівочка, в якій в кожному елементі є свій певний сенс.
Про важливість подібних культурно-мистецьких заходів наголосила заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай.
Сьогодні в нашому місті наша область приймає гостей з п'ятьох областей. Це дійсно дуже значима подія для нас, для театральної спільноти. Будуть виступати також театри, які, які релоковані, які, на превеликий жаль, із-за агресії ворога не можуть виступати перед своїми глядачами. Сьогодні будуть виступати на сцені Дніпропетровщини.
На урочистому відкритті фестивалю у глядацькій залі були присутні представники духовенства, Сил оборони України, військові, мешканці і гості нашого міста.
Ми дякуємо за запрошення, і нам ну, дуже цікаво бути тут, тому що зараз це те, що потрібно і суспільству, потрібно і нашим воїнам, тому що те, що ми зараз робимо, у нас називається зброя культури. Росіяни, коли прийшли, вони в першу чергу у нас знищили українські бібліотеки, українські музеї, все, що нагадує про українську культуру, і потім почали завозити своє. Да, це важливо, складно, це та ж сама зброя, зброя культури, зброя нації.
П'ятиденне театральне свято під бурхливі оплески було оголошено відкритим. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов з вірою в перемогу спеціально для телеканалу D один.
Фестиваль театрального мистецтва «Дніпро. Театр ЮА» стартував у нашому місті. Його відкрив спектакль Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка «Край». Подробиці у наступному сюжеті.
Спектакль «Край» представляли молоді актори театру Шевченка.
Жито я одна, повечеряю сама, повечеряю сама, да ой, повечеряю сама.
Це документальна драма тривалістю в одну життєствердну дію. В ній є все, що відбувається між двома людьми, які закохуються. Поезія, нічні прогулянки та поцілунок біля під'їзду, якого хочуть обоє і який все ніяк не стається. Але повномасштабна війна все перевернула.
Наш побратим під обстрілами залишив нас, щоб доповісти, що я трьохсотий.
Він йде захищати свій край та зникає безвісти. Тепер вона оберігає надію та продовжує чекати. І сама бореться з тишею. У виставі працюють актори, балет та оркестр театру. Дуже цікавим і знаковим є те, що у виставі лунають живі кавери на сучасні пісні українських виконавців, знайомі кожному глядачеві. Вистава побудована на драмі української нації, яка проходить шлях до повного усвідомлення своєї ідентичності.
Сьогодні ми потрапили на дивовижну таку виставу, які, яку створили, ну, зрозуміло, що там були режисери, але донесли цю інформацію саме молодь. А це наше майбутнє. І я вам хочу сказати, коли ми бачимо такий посил, таке піднесення думки сьогоднішнього дня, то я вам хочу сказати, що наша держава, вона буде процвітати і буде найсильнішою, тому що така молодь поряд з нами. І ми у захваті від того, що ми сьогодні переглянули. Особливо хочу сказати окремо за танок з елементом гопака. Це той, той танок, який взагалі він унікален і він славиться навкруги. Тому велика подяка організаторам, режисерам, драматургам і, звісно, команді, яка це все нам продемонструвала.
По-перше, дуже вдячна за атмосферу цього театру. Ми зайшли, і одразу ці жіночки в українських костюмах, знаєте, нібито потрапили в якесь рідне середовище. І далі, коли сцена відкрилася, і ця молодь, такий емоційно важкий сюжет війни, і наче зал переляканий весь сидить. Хотілося б, звичайно, щоб для молоді і теми були веселіші, і зал, щоб був жвавіший, і щоб підтанцьовували, і щоб ручками махали, і щоб всі раділи. Але ж, знаєте, бачу, що не радіється нашим людям, на жаль.
Ну і проте всі ми віримо в перемогу, дуже вдячні за таку організацію.
Нагадаємо, фестиваль театрального мистецтва «Дніпро Театр ЮА» триватиме в Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка по двадцяте серпня. Про його перебіг, учасників та емоції глядачів дивіться і надалі на нашому телеканалі. Віталій Шалдов, Павло Живєтєв. З вірою в перемогу. Новини на D один.
У Кам'янському колектив театру імені Лесі Українки активно готується до нового сезону. На глядачів чекає прем'єра лялькова вистава «Казка» за п'єсою відомого українського поета і драматурга Олександра Олеся. Відбудеться вона у вересні в день відкриття відремонтованої історичної будівлі колишнього інженерного клубу. Про спорт далі. Українська тенісистка Ангеліна Калініна поступилася представниці Тунісу Онс Жабер у другому колі турніру дабл ю ті ей тисяча в Цинциннаті. Українка двічі подавала на виліт та припустилася тринадцяти подвійних помилок. Напередодні Раков провів матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Аріса. Чинні футболісти Польщі перемогли з рахунком один нуль. Загальний рахунок протистояння три один на користь Ракова. У футбольному плей-офф раунді кваліфікації команда Кочергіна зіграє проти Копенгагена. І наостанок про погоду нам розповість ведуча Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, четвер, сімнадцяте серпня. У Дніпрі зранку до пізнього вечора утримується невелика хмарність. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме шістдесят сім відсотків. У Павлограді та Синельниковому ясна погода очікується вранці та ввечері. Вдень ненадовго можуть затягнути хмари. Без опадів температура прогріється від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. У Новомосковську хмарна погода очікується вранці та вдень. Ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується, температура сягатиме від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти градусів вище нуля. У Жовтих Водах та Кривому Розі у другій половині дня можлива невелика хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. І про народний прогноз погоди. сімнадцятого серпня відзначається День пам'яті Євдокії Преподобної. Дощі у цей час ідуть без блискавок і грому. По цьому дню судили про майбутній листопад. Якщо день погожий, ясний, то і листопад буде погожим, а якщо похмуро і дощ, бути йому сірим і туманним. А якщо бабки плавно літають високо над чагарниками, буде ясно і тепло наступного дня. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко. Передаю слово своїй колезі Маргариті Сопільняк.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на D один. Слава Україні!